Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Населенню, тому що ворог продовжує бити саме по цивільним об'єктам, по критичній інфраструктурі, наприклад, лівий берег, тобто на Куп'янському напрямку, лівий берег Осколу, ми вже не можемо стабільно забезпечувати ані електропостачання, ані опалення, ані надання інших критично важливих, тобто послуг для нашого населення.
Раніше з'явилася інформація від, зокрема, Deep State і їхніх аналітиків, що російські окупанти висадилися через річку Оскіл на Харківщині. Яка там ситуація, що вам відомо, пане Олеже, якщо ми говоримо зараз про лінію боєзіткнення?
Так, такі факти були. Це постійно диверсійно-розвідувальні групи ворожі фактично випробовують оборонні позиції наших військовослужбовців і застосовують різні абсолютно тактики. І на лодках переправляються через Оскіл, і ідуть так само мінними фактично полями. І наразі, звичайно, наші воїни ці всі факти виявляють і намагаються максимально знищити, тобто ворога на підходах, скажімо так, до міста Куп'янська і до інших фактично територій. Ну і наразі по тому напрямку ведуться активні бої вже другу добу. І ось така ціна, скажімо так, наших безпосередньо територій.
Пане Олеже, я вас хотіла перепитати деталі про зведення підземного медичного комплексу «Ковчег», тому що в межах пункту плану внутрішньої стійкості країни президента Володимира Зеленського ви будете активно реалізовувати саме в межах пункту «Людський капітал і безпека» медичну галузь, тобто ви будете розвивати її. Для зведення цього медичного комплексу це на поки існує як ідея, це вже як проєкт, і ви його почали готувати, можливо, дещо раніше. Тобто одночасне отримання 2000 людей медичних послуг – це реально потужна ідея. Але що вам потрібно для реалізації цієї ідеї? Чи є вже місце, чи є вже гроші, будуть допомагати ті самі міжнародні донори? Розкажіть дещо про це.
Так, дійсно, це дуже важливий проект. Ідея з'явилася ще на початку 22-го, тобто року, коли Харків майже було окуповано і постійно були обстріли артилерії, РСЗВ тощо, і було дуже важко зберегти сам факт, в принципі, надання медичної, тобто допомоги нашим цивільним. І, звичайно, зведення такої фактично підземної лікарні – це не укриття, це дійсно нова підземна лікарня, абсолютно з усіма видами захисту. Значить, ця ідея була, ідея вже має рівень реалізації, тобто проекту. Фінансування вже закладено у профільному міністерстві охорони здоров'я.
Погоджено з профільним, тобто міністром, з Офісом президента і з безпосередньо там урядом. Ну і, звичайно, була презентована президенту там України в рамках реалізації відповідного проекту стійкості. І ми наступного, тобто року, вже приступаємо до активної фази будівництва. Проект, він такий, відповідно, комплексний, який охоплює всі існуючі види практик. Це і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки, і інші країни. І ми взяли найкраще, і фактично зведення такого об'єкту – це буде перший, тобто, досвід в нашій державі.
Зрозуміло. І ви кажете, закладено в бюджет витрати на цю лікарню. І окрім того, яких коштів Харків потребує, щоб вони були закладені в бюджет з огляду на ту проблематику і на ваше життя зараз?
Ну, ви знаєте, на першому місці це, звичайно, там енергетика. Ми маємо зберегти найвищий рівень надання медичних і, тобто, критичних фактично послуг. Це і електро, тобто постачання, і водопостачання, відповідно, тобто постачання теплоносія.
Угу.
Зробити максимально цю систему незалежною і децентралізованою. І слід визнати, ми лише на, тобто, початку такого масштабного шляху. Зроблено велика кількість роботи. Харківщині там приділяється чи не найбільша увага президента, там уряду, Офісу президента, і виділяються на це кошти. Ну і, звичайно, як я вже зазначив, і медична галузь, і, звичайно, безпечне освітнє середовище ми маємо розбудувати по максимуму для того, щоб наші діти максимально були охоплені освітою офлайн або у змішаній формі у безпечних місцях.
Зрозуміло. Основні напрямки витрат і потреб Харківщини ви окреслили. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку, а також розповів про те, як буде будуватися, як буде розвиватися підземна лікарня. Такі наші реалії.
Не їздять тролейбуси, зупинились ліфти багатоповерхівок, перебої з водопостачанням. Такі наслідки нічної атаки російських безпілотників на критичну інфраструктуру Тернополя. Місто і довколишні населені пункти лишились без електропостачання. На місці удару зайнялася пожежа, жертв чи поранених від атаки дронами не було. Окремі котельні Тернополя нині працюють від генераторів, замість тролейбусів містом курсують автобуси. Не позначилась дронова атака на газопостачанні міста.
В'ячеслав Негода, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, коли дізналися про Тернопіль, припускали, що влучання буде по об'єкту енергетичної інфраструктури. Які ви деталі можете нам зараз повідомити? Як це вплинуло на життя Тернопіля і наскільки реально полагодити зруйноване вашим ремонтникам, вашим енергетикам?
Зрозумів. Ну, в першу чергу вітаю всіх, хто нас дивиться, слухає.
Звісно, переді мною був колега з Харківщини, пан Олег. Порівнювати ситуацію на Тернопільщині, на Харківщині – це навіть не зрівняно. Але для Тернопільщини сьогоднішній нічний удар по дуже важливому, це не просто об'єкт критичної інфраструктури, а один із ключових в області об'єктів, який забезпечує електропостачання фактично всієї території області. І нанесеними ударами він був практично зруйнованим. І з опівночі в нас дійсно виникла ціла низка проблем, пов'язаних із тим, що було деякий час відсутнє електропостачання. Ну і в першу чергу в найбільшому місті, це в обласному центрі, в місті Тернополя, оскільки зазначений об'єкт в першу чергу забезпечує електропостачання міста Тернополя. Але хотів би зразу підкреслити, що всі служби, які працювали над ліквідацією наслідків, дуже ефективно спрацювали, незважаючи на те, що зараз продовжується ще ліквідація наслідків з точки зору локалізації пожежі. Фактично цей об'єкт виведений з ладу. І якщо на початку удару в нас без освітлення залишилося майже 70% території абонентів області, то до початку робочого дня вдалося вирішити всі найголовніші питання із підключенням додаткових джерел. Тому такий анонс, який ви говорите, там ліфти не працюють, там транспорт не ходить. Це було деякий час, але вночі і так транспорт не ходить, бо комендантська година. До початку робочого дня всі ці питання були вирішені. Ну, в першу чергу, звичайно, ми забезпечили повідомлення всіх наших закладів охорони здоров'я і про таку ситуацію. Вже до 9 години у нас фактично з'явилося і в Тернополі, і в інших населених пунктах в більшій частині електропостачання. Школи працюють в повному денному режимі, і заклади охорони здоров'я. Ну, технічними засобами нам це вдалося зробити. Тим більше, що ми до Подібної атаки готувались. Ми для цього передбачили фактично у всіх, без винятку, закладах і освіти, і охорони здоров'я. У нас є додаткові джерела альтернативні електропостачання від генераторів до когенераційних установок. Також у нас теплопостачання в місті Тернополі вирішується. Звичайно, у нас будуть деякі проблеми з постійним енергозабезпеченням, тому що дефіцит електроенергії все одно буде і тривалий час. Тут потрібно приймати дуже серйозні технічні рішення. Будуть графіки включення і вимикання електроенергії, в тому числі це буде, очевидно, і стосуватися і водопостачання. Стосовно транспорту, ніби весь транспорт зараз ми проводили комісію з надзвичайної ситуації, в тому числі і доповідав міський голова Тернополя. У нас відновлено роботу. Те, що потрібно раціональніше зараз використовувати в зв'язку із значним дефіцитом електроенергії, електроспоживання всім споживачам, це правда. Крім того, ми маємо достатню кількість.
Пане В'ячеславе, ми хотіли вас уточнити. Скажіть, будь ласка, як тернопільські енергооб'єкти були захищені безпосередньо? От у нас в Києві лунає, до речі, в цей час повітряна тривога. Зараз будемо на це реагувати, але договоримо з вами. Всіх киян просимо подбати про свою безпеку. У вас є малі вогневі групи? Скажіть, будь ласка, як Тернопіль готувався захищати себе? Тобто, які у вас способи? Чи це були укриття для енергооб'єктів частково хоча б?
Ну, дивіться, ну, перше, мобільні групи, звичайно, це не місто, а це забезпечують Збройні Сили України, відповідні протиповітряна оборона. Все, що необхідно для їхнього функціонування і роботи, нами було надано. Всі звернення, які вони просили, були забезпечені тим всім. Ну, далі вже я не буду продовжувати відповідь на це питання. Це вже, звичайно, ну, не наша компетенція, наскільки вони ефективно спрацювали. Спрацювали так, як змогли. Якби не було влучань, це було б ідеально, відмінно, але коли є влучання, тут ми такої оцінки поставити не можемо. На то є, напевно, якісь в них відповіді на зазначене питання. Стосовно того, що, ну, є об'єкти, які побудовані, ви розумієте, і їх закрити,
Їх не заховаєш, звичайно, пане В'ячеславе. Ми це розуміємо, ми про це говоримо абсолютно з усіма очільниками областей, так?
вони їх захистити.
На цьому об'єкті велась робота більше півтора року. Коли я сюди, я тут сам менше 3 місяців поки що працюю. Це один із ключових об'єктів, який ми вважали, потрібно до нього серйозно відноситися. Укренерго, НЕК «Укренерго» ним займається, це в їхній сфері компетенції. Ми їх не просто просили, ми вимагали, щоб вони пошвидше завершили це укриття. Воно на стадії завершення, але так і не було завершено. Я думаю, що вони зараз зроблять відповідні висновки стосовно цього. Сподіваюся, що сьогодні вони будуть тут на Тернопіллі, і разом з ними треба приймати технічні рішення, тому що фінансування знову ж таки йде з центру.
Звичайно.
І також ну, захист цього об'єкту здійснювалося підрядними організаціями, які знаходяться не в місті Тернополі і взагалі не в області. Але це окреме, знову ж таки, питання. Те, що по інших
Пане В'ячеславе, але дякуємо, що так, ви дякую, що ви зараз назвали багато деталей для розуміння наших глядачів, тому що ми періодично нагадуємо глядачам, від чого залежить захист енергооб'єктів, що не всі енергооб'єкти можна захистити, що є захист якихось енергооб'єктів, він в процесі. Ми дякуємо повітряним силам, дякуємо всім ППО працівникам і службовцям, дякуємо безпосередньо представникам малих вогневих груп. Зрозуміло, що 100% це був омріяний результат, але війна надто дорога, надто виснажлива, і сьогодні була рекордна ніч щодо запущених шахедів, майже 200. Ми вам зараз дякуємо, мусимо з вами прощатися.